У Одесі презентували історичний роман письменника Геннадія Щіпківського «Лють». Твір присвячено легендарному селянському отаману Нестору Махну. Захід відвідала відомий журналіст і політик Ольга Герасим'юк. Вона наголосила на важливості розвитку української літератури в нинішній непростий період становлення нашої держави.
Роман Геннадія Щіпківського «Лють» розповідає про останній період життя та боротьби Нестора Махно. Найбільш відомий в історії України ватажок анархістів постає як людина, яка наприкінці життя усвідомлює свої помилки. На презентації роману була присутня київський гість Ольга Герасим'юк. Відомий журналіст зазначила, що сила нашого народу перш за все в рідному слові.
От Україна, вона, її не можна, її не можна задавити, її не можна розтерзати до кінця. Вона робить дуже багато помилок, і ми тут, я слухаю дуже цікаві розмови про те, як ми шкодуємо про ці помилки, коли вони були зроблені, і кожне покоління зробило свої помилки, і, і ще покоління, певно, зроблять якісь. Але моє спостереження особисте про Україну, що її не можна знищити. Ти її сюди задавиш, а тут же це вискочить. В цьому її може якийсь порятунок, а ще порятунок України, я впевнена, у слові.
Не могла політик та журналіст оминути увагою і мовний законопроект, проголосований Верховною Радою та підписаний президентом цього тижня. На думку Ольги Герасим'юк, такий передвиборчий крок партії регіонів вносить розбрат в українське суспільство.
Вони перетворили російську мову на таку кувалду, якою забивають цвях от фактично в, в, в домовину всіх процедур демократії. Російськомовні люди, з якими я спілкуюся в соціальних мережах і, і, і по життю, обурені цим, тому що люди, котрі не вміють грамотно говорити, які е, парламент перетворили на таке місце, де, де, де говорять уже блатною мовою фактично, вони раптом вболівають за російську мову. Це ображає людей, які справді за неї вболівають. І, пере, і ця спроба розколоти суспільство – це ще одна ганебна річ.
Усі здорові сили в Україні виступили проти подібних провокацій. Ольгу Герасим'юк багато хто не безпідставно вважає моральним авторитетом української журналістики. Тож її слово, можливо, змусить задуматися діючу владу. Принаймні серед однопартійців репутація у відомої журналістки якнайкраща.
Она вела очень интересные программы на центральном телевидении, и она вступила в борьбу в мажоритарном округе. Вот это один из тех примеров, когда человек, имеющий опыт и работы в Верховной Раде, и человек талантливый, хочет продолжить эту работу и продолжить в политической силе, которая должна многое сделать для страны.
На жаль, мовна карта перед виборами розігрується не вперше. Сумні наслідки від такого брудного способу ведення виборчої кампанії зазвичай негативно відображаються як на суспільстві, так і на державі в цілому. Костянтин Гречаний, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».